Ми їдемо в Амстердам. Ми в Абкаудовці.
За тебе, кохана моя.
Так, треба зустрітися десь з Танією, десь її треба знайти тепер. О, вон вона! Привіт!
Прикол! Вот это прикол, да? Блогер. Hello.
Ви блогери ще вже страшні.
Да. Добро пожаловать.
У мене камера, ти бачиш, нова?
Да.
Це мені Тарас подарив подарок.
Класс. Добро пожаловать в Абкаудовку.
Дякую.
Коротше, це у них щорічний фестиваль, вони тиждень тусять.
Ого.
Е, в одному селі, коротше, вони привозили всяких цілу кучу е, атракціонів.
А, в тому.
Давайте Юлю подождем.
Я ж думав, я ж думав, що типа музика, там діджеї, короче, всі діла.
А, ось це готел, де тьотя живе. Ми. Я фоткалась. Місця слави.
Українці, да. Ну, у них там якісь е, ці. Мені подобається наш, наш з тобою, короче, європейський оцей розкрас. Чисто, ну, на макіяж <laughs> різні.
Щоб не змивати.
Мы, мы, мы в Западной Европе.
Да.
Куда тут ресницы? Вот обратите внимание, что мы сейчас, короче, зайдем за угол, і яка там куча народу, і який там двіж
Чманієте.
А тут
несеться.
Давайте подивимось, оцінимо зараз
вообще нема, да?
Да, при тому, що зараз саме, що ви побачите, це такий, це такий восторг, це, це именно надо, надо пережити.
кучність народу. О, привіт! Ти будеш в моєму влозі.
Мене на що то знімаєш?
Привіт!
Це пиздець. Привіт. <laughs> Давай без блога.
Нет.
Привіт.
Все, ти попала.
Це пиздець.
Красотка, красотка.
Три рази. Це, це тако, типа, тут, типа, все чинно і благородно, зараз заходимо і такі. Це моя центральна вулиця, я на ній, з неї їду е, додому, з роботи.
Коли? Так.
І на роботу.
Ну так я вже ні не їжджу.
Місця.
Не можу тут проїхати, тому що, що тут село сходить з розуму. Що я, я пишу дівчатки, нам сьогодні должна пос- машина при- приїхати, що посилки привозить з України. Я говорю, ну там вже перекрито, у нас же сьогодні день міста. День села.
Ух ти! Оце то ми попали на двіж.
Ой, то не ого.
Це ще не ого?
Ні.
Мені Маша сказала, що це детська качеля. Я кажу, паровозик це детська качеля, а це не детська качеля. У, ну такое. Нормально. А не
Таке, як в Червонограді, тільки більше просто.
А, да.
Понимаєш? У нас в Червонограді воно називалося сонечком.
Давайте підемо десь бабушки позвонимо.
Йдемо.
Я скільки людей бачу тільки раз в рік на фестиваль. Усі вулиці завжди так тихо. Валєва приїжджала, каже, боже, ви таке тихе село. Я кажу, ти що приїхала сюди на фестиваль? Я не знаю, звідки ці люди беруться тут. Вони.
Понаехали ось такі туристи, наприклад.
Понаїхали.
Камерами.
Да.
Ні, ну це чисто вообще.
Таня тут живе.
Отут?
Да.
У цьому домику?
Да. Оцей, оцей маленький домик.
Маленькому цьому? Прикол. <laughs>
І нам дом.
Офігенно.
А ще ночі, короче, вони теж по- повісили фонарики, і вони ввечері підсвічуються. Ну, в общем, атмосфера. Казали. А?
Традиційний созвон з бабушкою. Ха-ха.
Почекай, що не факт, що ми дозвонимося.
Чого це ми маємо не дозвонитися?
А мало ли де ті родичі.
Як тобі Абкауде?
Красиво дуже.
Дуже гарне, таке атмосферне село.
Да. Сейчас ще підемо по атракціонам, наконец.
Я б в такому жив.
Да? Таня.
А, що, що? А, в
Я тебе
Ми
туалет.
за...
Блін.
переїжджаємо до вас.
Я до тебе заведу в общежиття в українське, побачиш, як то його жити. О, клас. І їдуть тусовщики.
Короче, хтось під мостом пройде, а хтось зараз розвернеться, тому що той мост не піднять, і їм прийдеться вертатися обратно.
А може вони там просто запаркують? А ну ця точно не пройде.
Ні, це точно.
Не пройде.
Або вона запаркується, або розвернеться.
Може, у них якраз.
Ставимо ставки, пройде чи не пройде. Ні, вона ось тут буде припаркуватися.
Вона точно не пройде.
Вона навіть туди, по-моєму, не милиться. Він такий думає, так, де б це запаркувати мені свою бричку?
Алло, а ти дома?
Привіт! О, бабушка, привіт!
Опа.
Ой, не поняла.
Hello!
О, ага. Понятно, понятно.
Ми всі в зборі.
Як би я хотіла, щоб ця бригада та сюди. Картошечка вариться, рибка жариться, салатик зроблений. Хліб добрих нарвали. Красиво, красиво.
Галала.
Бабушка розчесується, диви, Таня. Аня, це надо снять. І кожний дзвонок бабушки починається з розчоса. Чому бабушка, куди ти їй не позвонив,
Щас.
Давай на біс.
у неї везде є розчос.
Опа, опа, красота.
Бабушка,
Де вона їх
Готова до відеозйомки.
знаєш, як робить прическу?
Крупним планом.
Що, що?
Бабушку крупним планом. Це та.
Бабушка не може бути мелким, тому що бабушки сто кілограм. То як же вона може бути мелким? Ладно, чи яке воно буде. Я планувала перетерти, щоб вже було.
Hello. Не надо нічого терти, у них все тут терте.
А це... А, я ж дивлюся, що на природі.
А це фестивальчик.
Я бачу тільки верх ногами.
Ай,
Що там?
ми його побачимо в следующей серії. Це
Це називається запомнить и забудь на какое-то время.
зафіксували? Да, зафіксували.
Просто, а там і там.
Міст, який піднімається.
Виходимо на нашу центральну вулицю, там
Вже були.
Альберт Хейн, да, це звідти ми прийшли.
Взяли ми собі таку. Прийшов час згадувати.
Так.
І щасливі люди з виходом на канал вже вот.
Ого.
Привіт.
Ого, прикол.
Я ж казав.
З толпою українських голодранців.
Просто.
А це, обрати...
Лучше дивіться, стоянка.
а яблуко яке?
Угу.
Клас.
Ти вони собі.
Мені подобається це дерево.
Я теж його обожаю.
Я, коли у нас була гулашка беременна, вона їх дуже любила.
Ну, я думаю, що беременність тут багато на що впливає, бо я пробувала, вони ну, не очень. Або я ще їх з, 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 о, боже, зеленими пробувала.
Я думаю, що е, вони прям осінню-осінню були смачні. Да.
Лишили в Абкауде. Я хотіла розказати, що ми в Абкауде лишили машину і їдемо зараз потягом в Амстердам. Там у нас готел. Заселимося в готель і підемо десь погуляємо. Нагулялись на фестиваль. На фестиваль. Тепер можна і спокійненько в Амстердамі погуляти.
Ми вам покажемо, на якому фестивалі ми сьогодні тусили.
Так я вже показала, це ж було до того. Поїздом нам їхати десь минут п'ятнадцять, десять, десять-п'ятнадцять.
Це, конечно, технології. Я в шокі, конечно, з цієї камери.
Угу. Камера топ вообще.
Кустарамат.
Диви, як я нею швидко навчилась користуватися.
Ти вообще в мене молодець можна.
Ні, то я говорю про камеру, що вона легка в обслуговуванні.
А я говорю про тебе, що ти розумна в мене.
Ну, це теж. Вже трошки втомилася від того галала на фестивалі. Вже, все.
А я ж думав, що це фестиваль, типа, цей, типа музика, двіж, це все. Знаєш, я, я, я не хотів на такий.
Поїдемо на следующий год теж.
Да, спеціально, щоб гамбургера два заказати.
І покататися на цих атракціонах.
Знов?
Угу. Ну, мені понравилось.
Понравилось?
Рум-тур. Тут такий барчик.
Ой.
У нас навіть вид є.
Ну, не відкривається, ти прикинь. Ті відкрити, да, подивитися.
Це, мабуть, щоб ти не випригнув. Мені подобається. Дуже миленький номер. Я вже така втомлена, хочу просто лягти спати. Але ми ще йдемо десь на дрінечка.